У дівчинки Маринки повна купа справ, речей багато різних, не розібрати їй самій. Сукенки, футболочки, усе лежить гуртом. Ой, і кольори змішались. Допоможіть, малята. До зеленої машини покладу зелені речі, штанці, кофтину. Ой, а футболочка і шкарпетки будуть зайві, вони іншого кольору. До червоної покладу спідничку та кофту червоного кольору. А зайвими тут, мабуть, будуть шорти і інша спідничка блакитного кольору. Чи вірно все, малята? А що ж покласти в синю? Ну, звісно, футболочку та куртку. А помаранчева куртка і рожева футболочка тут будуть зайві. До жовтої треба покласти жовту сукню і жовту блузу. А що ж буде тут зайвим? Вірно, помаранчева футболочка та червоні шорти. Розумнички, ми допомогли Маринці розсортувати весь кольоровий одяг. Дякую вам!